Доброго дня! Зараз у нас урок розвитку зв'язного мовлення. І сьогодні ми будемо писати розповідь про своє ставлення до персонажів тексту. Працюємо в зошитах з розвитку зв'язного мовлення. Відкриваємо їх. Записуємо двадцять сьоме січня. Твір. Послухайте загадку. Знають і дорослі, й діти, є безцінний скарб на світі. Скарб не можна цей купити, його треба заслужити. Добрим серцем, чесним, щирим, відданим і незрадливим. Вмінням руку простягти і в біді допомогти. Здогадались, про що йдеться? Як чудовий скарб цей зветься? Правильно, це дружба. Люди постійно спілкуються один з одним. Вони не можуть жити по-іншому. Кожен добре знає, як страшно бути самотнім. Добре, коли є товариші, друзі, приятелі. А як ви гадаєте, ці слова мають однакове значення чи різне? Так, це слова-синоніми. А це означає, що вони близькі за значенням, але не однакові. Давайте з'ясуємо значення цих слів за словником. Яке з них означає тісні, близькі стосунки? Як ви думаєте? Товариш, друг чи приятель? Так, це слово друг. А тепер доберіть до цього слова антонім. Звичайно, це ворог або недруг. Утворіть від слова друг, дружба спільнокореневі слова. Подруга, дружба, дружній, подружитися, дружелюбний. Який у них корінь? Друг або друж. Що відбулося в кінці кореня? Правильно, відбулося чергування приголосних звуків Г, Ж. Які ж якості повинен мати справжній друг? Перерахуйте кожен собі. Так, це безкорисливість, чесність, вірність, взаємовиручка, взаємопідтримка, повага, довіра, доброта, справедлива критика, корисні поради.
Щодня ми спілкуємося із близькими людьми, зі своїми друзями. Часто друзі звертаються до нас за допомогою, про щось просять. І в дружбі, і в спілкуванні ми можемо поводитись по-різному. Іноді наша поведінка всіх радує і всім приємно з нами дружити. А іноді ми робимо такі вчинки, від яких нам стає соромно, а друзям боляче. І мине багато часу, перш ніж ми зрозуміємо, як недобре зробили люди. Дружба – це правда, доброта, чесність кожного. Обов'язково слід поважати тих, з ким дружите. Ніколи не обманюйте і не ображайте їх. Будьте терплячими, завжди грайте чесно, не дражніться. А тепер подумайте і згадайте, чи доводилось вам чути на свою адресу дражнилки чи образи? Від кого саме? Як ви реагували на образи? Отже, як я вже сказала на початку уроку, ми сьогодні е, прослухаємо твір, е, текст про вашого ровесника, як він відреагував на дражнилку. І складемо своє висловлювання, дамо свою оцінку поведінки персонажу твору. Послухайте текст. Дражнилка. Цей Толик такий вереднющий, що в цілім світі не знайти. Усім дітям у нашому дворі він придумує образливі прізвиська. А вчора потрапив йому на очі я, і він мало не довів мене до сліз. Ми гралися у дворі, і тут моя бабуся вийшла на балкон і гукнула: «Вітю, додому!» А Толик тут як тут. Вітя муритя, солона копитя. І всі почали сміятися з мене і повторювати цю нісенітницю. Мені було дуже прикро. Але, як назло, я нічого не міг придумати у відповідь і пішов додому з єдиним наміром – скласти про Толика якусь смішну і дошкульну дражнилку. Після обіду я став підбирати до слова Толик якесь співзвучне слово. Спочатку придумав Толик-нолик. Але це було зовсім необразливе прізвисько. Я ще трохи напружився, і в мене вийшло Толик-толик, круглий нолик. Ні, не те, якась ніжна дражнилка. Я помучився ще, може, з півгодини й придумав Толька-толька, зелена квасолька. Та це було знов не те, що мені хотілося. Я пішов до свого старшого брата по допомогу, але Олег попросив не заважати йому робити уроки.
Йти на двір мені не хотілося. Однак треба було вигуляти песика Кузика. Я взяв м'яча, і ми з Кузею пішли. Толик сидів на лавочці. Побачивши мене, він кисло скривився. Я гарячково став пригадувати свої дражнилки про нього. І раптом зрозумів, що робити цього зовсім не слід. Мені, похо... Мені перехотілося казати Толикові образливі слова, і я запропонував. Толику, ходімо пограємо з м'ячем. Толик страшенно здивувався, тому мить мовчав. А потім відповів: «Гаразд, Вітю, ходімо». Він більше ніколи не згадував ту неприємну дражнилку. Ось такий текст. Давайте попрацюємо над деякими словами, які є в цьому тексті. Попробуємо їх пояснити. Що таке дражнилка, шкодливий, прізвисько, нісенітниця, прикро, намір, дошкульний, образливий, гарячково. Ці слова ви зможете собі використати в тексті, якщо вони вам будуть потрібні. Дражнилка. Це дошкульні слова, які говорять для того, щоб когось образити. Шкодливий. Говорять про того, який завдає або може завдати шкоди здоров'ю, негативно впливає на когось або щось. Намір. Задум, бажання зробити щонебудь. Гарячково. Хворобливо збудливо, нервово, надмірно поспішно. Нісенітниця. Ну, ми вже з вами зустрічалися з такими словами. Це щось безглузде, незрозуміле, без усякого змісту, дурниця. Дошкульний. Той, який викликає або спричиняє біль, ображає кого-небудь уїдливими словами, злобно насмішкуватий. Прикро, неприємно. Образливий. Слово або вчинок, які викликають почуття гіркоти, досади. Прізвисько. Найменування, яке іноді дається людині, крім справжнього прізвища і імені, і вказує на яку-небудь рису її характеру, зовнішності, діяльності або звичок. Розгляньте довідку. Подумайте, Які слова можуть характеризувати наших героїв? Подумайте, до кого ми віднесли таке слово? Слова шкодливий, доброзичливий, стриманий, задерикуватий, знахабнілий, миролюбивий, безжальний, добрий. Зупиніть відео і е, запишіть е, ці слова в дві колонки, е, які риси належать Віті, а які Толику. Давайте перевіримо. Отже, Вітя доброзичливий, стриманий, миролюбивий, миролюбний, добрий. А Толік шкодливий, задерикуватий, знахабнілий, безжальний. Отже, ми е, з вами виписали деякі слова, які характеризують хлопчиків. Ну, а тепер давайте оцінимо поведінку кожного хлопчика. Для цього ми з вами скористаємося запитаннями. Яким був Толик? Дійсно, Толик був задерикуватим хлопчиком. Всім дітям у дворі він придумував прізвиська. Чим він образив Вітю? Згадайте. Він мало не довів до сліз Вітю, склавши про нього образливу дражнилку, з якої сміялись інші діти. Яким був Вітя? Вітя ж, навпаки, доброзичливий і стриманий. Як він поставився до образи Толика? Звичайно, йому було дуже боляче, прикро від такої поведінки Толі. Хлопчик вирішив помститися своєму образ... образнику. Він намагався придумати і на нього якусь дошкульну дражнилку. Та всі його спроби були марні. Прізвиська виходили зовсім необразливі. Як хлопчики помирилися? Коли їм довелося знову зустрітися, миролюбному Віті зовсім перехотілося говорити образливі слова Толику. Натомість він запропонував йому погратися з м'ячем. Звичайно, Толя був здивований таким, такою поведінкою свого товариша. Як ви думаєте, чи зрозумів Толик, що поводився з Вітею, з Вітею погано? Звичайно, він зрозумів свою помилку і більше ніколи не, за, не згадував ту неприємну дражнилку.
Як ви думаєте, чи правильно е, вчинив Вітя? І обов'язково висловіть, як ви вважаєте, чим краще відповідати на зло? Злом чи добром? Ви е, почніть е, свою відповідь із своєї точки зору. Я вважаю, наприклад, що Вітя вчинив правильно, не давши можливості злу перебороти добро. Коли людина робить добро іншій людині, то від цього приємно кому? Звичайно, їм обом. Я вірю, що хлопці стали в майбутньому добрими друзями. Ну, ось так можна скласти свою розповідь. Запишіть свою розповідь, пригадайте, як треба її записувати. Як ми записуємо кожну частинку тексту. Обов'язково доберіть до тексту заголовок. Наприклад, як краще провчити, або свій, будь-який свій заголовок. Закінчивши роботу, прочитайте свою розповідь. Якщо знайдете помилки, виправте їх. Зверніть увагу, щоб не було повторень. Перепишіть свою, свій твір до зошита і пришліть мені свою роботу. Я з нетерпінням буду її чекати. На цьому наш урок закінчено. Бажаю успіху і чекаю ваші роботи.